Всім привіт, дорогі друзі! З вами Аня, і сьогодні я вам покажу, як зробити резинове яйце. Для цього нам знадобиться стакан, яйце і столовий оцет. Беремо наш стакан і кладемо туди яйце. Обов'язково перш кладемо яйце, бо у вас може нічого не получитися. Відкриваємо наш оцет і заливаємо так, щоб наше яйце повністю було в оцті. І кладемо куди-небудь на 15 годин. А 15 годин це для вас пройде як 1 секунда. Ось подивіться, що у нас відбувається. На яйці появилося дуже багато маленьких бульбашків, і вони просто піднімаються догори і навкруг нашого стакана вони зупиняються. Ну, подивимося, що буде через 15 годин. Я ще вам хочу показати один фокус. Дивіться, якщо дивитися так, то наше яйце воно є худеньке. А якщо подивитися ось так, воно набагато більше. Бачите, який фокус? І, кстати, наше яйце піднялося догори, його не треба рухати взагалі і чекаємо 15 годин. Пройшло тільки 15 хвилин, і яйце покрилося якоюсь слиззю, якоюсь такою м'ягенькою, ніби як похоже. Воно, значить, у нас, певно, буде дуже скоро. Навіть, певно, не треба буде чекати 15 годин, а можливо десь через 1, 2, 3. Ну, подивимося. Пройшла 1 година. Пройшло 2 години. Пройшло 2,5 години. Наступна частина, коли ж наше яйце буде готове, вийде завтра на мій канал. Обов'язково. Завтра буде продовження цього відео, тому ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока!